Росіяни продовжують виробляти ракети, аби гатити ними по Україні. Однак все одно не можуть повернутися до тієї кількості, яку мали на початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він також зазначив, що країна-агресорка планувала купувати ракети в Ірану, але наразі немає жодних підтверджень тому, що ця угода запрацювала і Росія отримала іранські ракети.
А в крейсера «Москва» буде компанія на дні Чорного моря. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомив, що пілоти тактичної авіації повітряних сил вдарили крилатими ракетами по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» в Керчі. Там стояв один із найсучасніших російських кораблів, носій крилатих ракет «Калібр». Ймовірно, він і пішов під воду.
Ймовірно чи ні, будемо розбиратися. З нами зараз на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, а також Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Панове, доброго вечора вам, дуже раді вас бачити обох.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Хочеться одразу до тієї ситуації, про яку ми щойно сказали, про те, що щось відбулося в Криму. І, зокрема, до Юрія Ігната буде це питання. Пане Юрію, чи поділитесь з нами інформацією, а що ж там було сьогодні?
Ну, вже, мабуть, всі знають, що було. Так, вже командувач подякував пілотам за роботу, але мусимо дочекатися результатів підтвердження, дійсно, чи пішов вслід за крейсером «Москва» цей корабель, як зазвичай відбувається. <clears throat> Ну і, власне, командувач дещо навіть натякнув, що скальпелем, немов скальпелем, пройшлись молодці наші пілоти. Щоб це вже меседж для наших партнерів, якими ракетами, можливо, був уражений цей новий, один з найсучасніших кораблів, які є носієм крилатих ракет «Калібр». Ну, корабель навіть ще не брав жодних участі в плаванні бойових дій, він проходив якісь випробувальні роботи остаточні для того, щоб потім уже вийти в море і воювати проти нашої держави.
Пане Валерію, а тоді я поставлю питання вам. Ми перед ефіром там передивлялись технічні характеристики, зокрема, там ось цього корабля. Ну і на наш, як кажуть, хлопський розум, ну, ми розуміємо, що такий об'єкт, як суднобудівний завод, він теж не може обійтися без ППО. Чи можемо констатувати, що ППО російське ось відносно того типу ракет, які влучили в корабель, воно безсиле?
Ну, все ж це, так би мовити, застосовані спеціальні тактичні прийоми для того, щоб уразити. От. І вдалося прорвати, я думаю, що це була якась комбінована операція. От, і я думаю, що просто в даному випадку вдалося подолати російську протиповітряну оборону. От, ну, кількома методами. Або, значить, зараз, ну, застосована така, власне, траєкторія з обходом російських комплексів протиповітряної оборони. Тут два варіанти. Тут, знаєте, поки не час оголошувати, як це було зроблено.
Угу. Пане Юрію, сьогодні вдень в Україні протягом 2,5 годин лунала повітряна тривога. Я не пам'ятаю, щоб це було в Києві за останній період. Здається, що за останні 2 тижні, якщо я не помиляюся, такого не було. І коли вона починає лунати після такої довгої паузи, ну, трошечки, знаєте, мурахи спиною, дуже некомфортно. Ближче до зими таких тривог буде дедалі більше?
Ну, власне, нового нічого немає, лише тривалість саме повітряної тривоги. Ми розуміємо, що в небі був не один міг, було одразу три міга з двох аеродромів базування, з північного аеродрому, також з Моздока. Ну, як і Путлер обіцяв, будуть робити вони патрулювання МіГ-31К, які є носіями ракет «Кінжал». Саме тому от поки ці літаки знаходяться в повітряному просторі, звідки можуть загрожувати нашій державі по дальності, по радіусу застосування, відповідно буде вмикатись повітряна тривога без варіантів для всієї нашої держави. Тому треба реагувати. Кінжал летить, ну, лічені хвилини, швидкість ракети вище атмосфери досягається, ну, тут, як її називають, гіперзвукової. Вже на фініші, коли вона йде по балістиці, по балістичній траєкторії, вона знижується там близько 3800 км на годину, але все ж таки летить вона надзвичайно швидко.
Пане Юрію, пане Валерію, я ось ще що хотів спитати. Сьогодні, окрім того, що Повітряні сили України вдарили по суднобудівному заводу в Керчі, на жаль, також росіяни вдарили по наших містах. Я хотів спитати про швидкість ухвалення рішень для нанесення ракетних ударів, бо, ну, знаєте, збоку склалося таке враження, що росіяни вдарили начебто як у відповідь. Чи це співпадіння таке? І наскільки довго ось таке планування і ухвалення рішення для нанесення удару? Я не знаю, хто з вас перший. Будь ласка, мені було би цікаво почути.
Ну, я мабуть, додам те, що вже і командувач повітряних сил, зрештою, написав, що подякував за Збиті три «Іскандер-К», які були випущені, ну, не так далеко від того часу, що прилетіло по Керчі.
Так.
Тому, можливо, так, що це була така собі відповідь росіян. Ну, на жаль, не все вдається збивати. Зрозуміло, що є ще у них і балістичні ракети, «Іскандер-М», проти яких потрібні засоби. Саме тому ми завжди закликаємо громадян саме до пасивної оборони, для того, щоб йти в укриття от у таких от випадках.
Пане Валерію, чи не могли би ви на загал, хоча б в двох словах, пояснити ось цей механізм ухвалення рішення для нанесення ракетного удару? Там же ж якісь координати їм треба, ну, знати, розуміти, ну, чи вони просто запускають, аби запустити?
Ні, Боже борони. Значить, там, по-перше, старанно аналізується інформація про об'єкт удару, а потім створюється програма з внесення. Ну, розумієте, я не можу взагалі сказати, як для всіх засобів ураження здійснюється, приймається рішення про нанесення удару. Одна справа для ракетних систем залпового вогню, да? Там просто вказується ціль, потім береться цифрова карта, вводяться в ракети точку, куди вони мають влучити, і вони запускаються. На це потрібні години. Навіть не години, потрібно на кілька десят хвилин. Якщо мова йде про програмування польоту ракети Х-101, то це набагато більше, бо в неї треба закласти ще фотографічну скани територію, над якою вона буде пролітати, повністю прокласти маршрут, подивитися, чи нема там наших зенітно-ракетних комплексів і обійти їх по маршруту, бо ракета може багато разів робити повороти. Да? От, тобто це складний процес і це вимагає, ну, зазвичай понад добу. Для іскандерів там простіше, там в них нема до наведення на кінцевому етапі, наскільки я знаю, там весь час йде модернізація. От, там дійсно йде покоординатне наведення, і там година-дві потрібно для балістичних іскандерів. Для крилатих іскандерів в них теж нема візуалізації, тобто вони не дивляться під себе, там теж більш швидко виконуються ці удари. Ну, ви пам'ятаєте удар по селу Гроза. Там від отримання інформації там менше доби пройшло.
Панове, ми перед тим, як долучити вас до розмови, говорили про ситуацію з ракетами в Росії, зокрема про те, що, можливо, вона замовляла їх, неможливо, а точно замовляла в Ірану. Єдине, що не можемо зараз підтвердити, що ці ракети надійшли. А є ще одна інформація про те, що КНДР могла передати Росії не лише артилерійські снаряди, але й декілька типів ракет, зокрема балістичних малої дальності, а також інші види озброєння. Повідомляє про це Associated Press. Пане Валерію, до вас буде одразу питання, чого очікувати від цих ракет, наскільки вони небезпечні і що можемо поставити їм на противагу?
Ну, поки що треба очікувати підтвердження, що вони реально є. Я в цьому не певний, бо росіянам аніж навчати персонал на новий тип ракет, краще підвищити виробництво, ну, по можливості, значить, тих ракетних систем, які в них є. А зараз вони підвищують можливості, модернізують, наприклад, ракети Х-59 до стандарту Х-59М2. Ці ракети вже будуть мати таку саму систему орієнтації, як і на ракетах Х-101, дальність до 300, там 300 плюс-мінус 20 кілометрів дальність і до 350 кілограм боєголовки. А нащо їм оці старі незугарні корейські ракети, я погано розумію, ну, може бути на заміну ракет Х-22, які вони фактично вистріляли. Да?
Може, саме через брак, пане Валерію. Зараз запитаємо пана Юрія. Пане Юрію, а ви як вважаєте, побачимо їх в небі над Україною?
Ну, дуже б не хотілося, звичайно, щоб це траплялося, але <clears throat> очікування – це одне, і нам потрібно готуватися до будь-яких варіантів. Ми пригадуємо півроку тому ще керовані авіабомби, які, здавалося б, так, вони скопіювали систему JDAM Заходу, так, і почали використовувати оці каби, які сьогодні вже десятками і десятками літають по нашій території. Тоді це були лише поодинокі пуски, нагадаю. Зараз, на жаль, це такий головний біль для військ, для фронту. І з цими кабами, ну, боротися фактично нічим, тому що збивати потрібно літаки, а не самі каби. І Росія, так, вони будуть брати кількістю. Ви бачите, скільки м'яса, так, як його називають, лізе на наші позиції. Їм вони будуть кількістю добиватися свого результату і будуть, можливо, застосовувати, власне, ті снаряди, про які ви говорите, вірніше, ті ракети. Ну, а також і про шахеди мова теж йде, тому що, ви бачите, застосування шахедів у вересні було рекордним, в жовтні трішки менше, але все ж таки.
Я про шахеди продовжу. Один з останніх звітів аналітиків Інституту вивчення війни. Вони розповідають про атаку групи шахедів, щоб визначити розташування української ППО. А потім, пишуть аналітики, запустили кілька хвиль безпілотників, щоб ускладнити дії України у відповідь. Отже, руйнувати, вскривати ППО, ускладнювати дії у відповідь. Питання, пане Юрію, з вас би хотів почати. Це увесь спектр застосування шахедів?
<clears throat> Шахеди – це небезпечна зброя. Спочатку до нас скептично ставились, так, можливо, дехто, що Але потім ну, побачили, що летять вони далеко, летять аж до західних кордонів. Там 2,5 тисячі, ну, виробник іранський заявляє, що така саме відстань. Ну, навіть якщо вона вдвічі менша, це вже достатньо, щоб долати, ну, великі території будь-яку точку держави. Звісно, вони прокладають маршрути, про що говорив пан Валерій. Він теж програмується, як і ракета. Перед кожним вильотом дрони програмуються на свій маршрут і летять таким чином, щоб долати систему протиповітряної оборони держави. Відповідно, їх треба збивати. Відповідно, на них треба тратити ракети там, де мобільні вогневі групи не можуть впоратись, де винищувачі не можуть їх перехопити, бо для винищувача це теж дуже складна ціль. Для винищувача радянського, маю на увазі, але не для західного, мабуть. І тому ми очікуємо так, щоб дійсно підсилити нашу протиповітряну оборону і західними літаками, зокрема. Комплексна дія, безумовно, вони таким чином і розвідують, власне, слабкі місця виявляють нашої протиповітряної оборони, заставляють нас реагувати відповідно і витрачати засоби ураження на ті ж шахеди, які порівняно з ракетами є не такими вже й вартісними. Вартість одного шахеда – це десятки тисяч доларів все-таки.
Пане Валерію, які ваші міркування з приводу спектра застосування шахедів? Чи все ми вже від росіян бачили?
Ну, щодо шахедів, вони виготовили зараз новий Італмас міні-шахед, скажімо так. Але з тим, я думаю, впоратися буде легше. Єдина проблема – це масовість. Але цих італмасів це теж поки що росіяни масово виготовляти не зможуть. Але вони доповнять, бо це інше виробництво, паралельне виробництво. Одне підприємство, один завод виробляє, власне, шехаду герані, або навпаки, там гераню шахеди. Да, шахеди. Плюс постачання з Ірану, плюс додадуться до них далекобійні ще італмаси. Ці італмаси, вони не, ну, більш можна мобільні групи зможуть більш ефективно їх знищувати через їхню малу швидкість і, скажімо так, малу висоту польоту і примітивність. От, так само, як і шахеди знищувати. Але це підвищує, так би мовити, кількісний показник під час нальотів. Може підвищувати кількісний показник. Поки що такі запуски були одиничними. Але ми ж все очікуємо, ну ми, росіяни очікують, значить, зниження температури для того, щоб почати масові нальоти. От. Ну і загалом, якщо, знаєте, в нас теж виявилася така невеличка проблема, що в нас концентрація наших мобільних груп в західних і центральних районах більше, ніж у східних і центральних районах більше, ніж у західних. І зараз, от кілька тижнів тому, швидко починають формуватися групи в районах Західної України, щоб теж ефективно протистояти шахедам.
А мені здається, що тут доречно було почути пана Юрія у відповідь на ось такі тези. Чи дійсно це так і чи є необхідність посилення їх на заході України?
<clears throat> Ну, мобільні вогневі групи – це, ну, вимушений крок, зрозуміло, на нього пішли одразу сили оборони, тому що засобів, ну, просто не вистачає на всю територію нашої держави. І ми бачили вже ефективність застосування маю на увазі і гепардів, якщо говорити про армійське ППО, і саме мобільних вогневих груп, оснащених відповідними доопрацюваннями, тими ж самими лазерними прицілами, тепловізорами, прожекторами і так далі. Тут питання вже досвіду стоїть на першому місці і, відповідно, удача. Повинно, ну, зрозуміти правильно, треба, щоб мобільна вогнева група знаходилась в потрібний час в потрібному місці, щоб дрон летів, ну, приблизно в зону, в радіус її ураження. Якщо це робити десь на рівнинній місцевості легше, то вже захід України – це більш гориста місцевість, там над рівнем моря, там 100 і більше 200 метрів. І потрібно, ну, там вже, ну, більш лісиста місцевість, і це буде ускладнювати, зрозуміло, що роботу, тому що дрон мобілкам потрібно бачити візуально для того, щоб його знищувати. От і все.
Я хочу зараз поговорити про втрати ворога. Будемо відверті, така інформація, вона надихає особисто мене, і я сподіваюся, що глядачів так само. Бо упродовж останнього тижня Росія втратила 4 пускових установки ЗРК великої дальності. І це сучасні оновлені установки, які дуже потрібні Росії. В них цієї кількості не так багато. І хочеться почути ваші думки з приводу того, як це позначається, як це впливає на успіхи російської армії, зокрема знищення систем С-400. Пане Валерію, попрошу вас про коментар, наскільки це важливе ураження для України.
Це стає дуже важливим нашої бойової роботи, тому що останнім часом росіяни кажуть, що вони за допомогою літаків А-50 застосовують ракети комплексу С-400 для знищення наших літаків. Тобто, що відбувається? Звичайно, зенітно-ракетний комплекс запускає ракету і власним радіолокатором її наводить на ціль. Да? Якщо наші літаки, вони зараз літають на малих і надмалих висотах, от, то, власне, наземні радіолокатори їх бачать, ну, максимум на 100 кілометрів. Да? А от повітряний радар А-50, літаючий радар, бачить їх на 300 кілометрів, на 200-300 кілометрів. І навіть ті ракети, які зараз є, вони, росіяни кажуть, що вони зараз здатні уражати наші літаки на відстанях до 150 кілометрів. Це офіційно вже і Шойгу казав, і замдиректора Ростеха казав, і там є багато підтверджень. Чи знищували, чи ні, невідомо, але що вони опрацьовують таку тактику, це факт. І основних компонентів цієї тактики два: комплекс С-400 з далекобійними ракетами і літаючий радар А-50. Тобто знищення цих комплексів С-400 вибиває серйозний козир, значить, з російських рук по знищенню наших літаків.
Пане Юрію, я якраз от в продовження цієї теми хотів у вас спитати.
На жаль, так я наведу слова міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу з приводу ліквідованих українських літаків. Ну, як для мене найсмішніше тут, при такій роботі, я зараз синхронно намагаюсь перекласти те, що він там наговорив, при такій роботі нашої системи протиповітряної оборони, мовляв, 20 днів роботи, щоб ліквідувати всі обіцяні Україні F-16. Чи не занадто амбітно вийшло?
Ну, <clears throat> як бачите, вони от по повідомленнях, допустимо, за 3-11 число, так, вони, от читаємо, вони знищили 10 літаків, так, ну серед яких там 5 МіГ-21, 10 літаків і один вертоліт, десь приблизно так, за 5 днів фактично. От вам і побрехеньки російські, які вони зараз продовжують, ну, відповідно до такий собі наратив, такий собі посил для Заходу, що, мов, скільки Україні не давайте зброї, ми всі її отут знищимо, бо маємо ті засоби, якими ми їх знищимо. Ну, кожного тижня у них фактично по 10, по 15, по 20 українських літаків, у них іде їхній актив в статистику для того, щоб вішати локшину на вуха свого народу і свого керівництва. Ну, дійсно, є у них системи, є С-400, є А-50, про який казав пан Валерій. Це все технології, є потужні системи РЕП. Ну і про що їх казав у інтерв'ю The Economist головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, що потрібні технологічні стрибки для того, щоб дійсно переважати Росію саме в цьому, щоб ми теж мали такі літаки, як А-50. От, якщо б ми мали потужні системи, такі як Петріот, в достатній кількості, ну, відповідно, літаки F-16, і не просто літаки F-16, а літаки F-16 з достатніми блоками. Там йдуть блоки по модернізації, які зможуть на рівні боротися з російськими літаками в небі.
Пане Валерію, ось, до речі, про новий порох, про який писав Валерій Залужний. Скажіть, будь ласка, коли спілкувались там з вашими колегами, майже кожен казав, що в озброєнні дуже важко вигадати щось нове. В даному випадку ми говоримо, наскільки я зрозумів, знов-таки посил, ми говоримо про певний новий порох, який має з'явитись в небі. Наскільки ось тут думка виробнича, ну, може розвернутись? Чи ми вже на максимумах?
Тут, Поки що таких із принципово нових засобів ураження поки що розробляються лише безбоєприпасні системи. Ну, тобто лазери і електромагнітні засоби, які будуть випромінюванням спалювати електроніку на борту, спалювати електроніку на борту ворожих літаків чи безпілотних апаратів.
Я кажу, я без вас уже кашлюю раз 20.
Поки що принципово нових засобів нема. От, але, знаєте, можна всі проблеми вирішувати, якщо не в лоб напряму класичними методами, так, то можна робити послідовність простих кроків для того, щоб придушувати ворожі можливості до оборони чи наступу. Ну, наприклад, можна потихеньку нищити там С-400, так, використовуючи для цього всі ті системи, які зараз у нас є на озброєнні. Потім можна придушувати, чи паралельно можна придушувати також засоби РЕБ, і головне, потихеньку вибивати всі наукоємні вироби російські, які є. Тобто системи управління, артилерійські радари, зенітно-ракетні комплекси, якісь новітні системи управління військами. І таким чином можна просто знижувати рівень боєздатності російських військ до, власне, озброєння, до залізного озброєння, скажімо так.
Панове, в мене наостанок буде таке питання. Помста не забариться. Це цитата Володимира Зеленського. Він був розлючений і відреагував на чергову атаку російської армії в ніч на 3 листопада. Тоді ворог, нагадаємо, випустив біля 40 шахедів по території України. Я не буду питати, якою буде ця помста, краще її побачити. Я спитаю про наступне. Наскільки захищено небо Росії від нашої помсти? Пане Юрію, що ми знаємо про захист противника?
Ну і що ми можемо озвучити?
Так.
Ну, <clears throat> багато про захист противника я вам не скажу. На його території більше це знає розвідка, але противник теж не може собі дозволити розміщувати засоби ППО, перекриваючи повністю лінію фронту. Ну недостатньо, в жодній країні світу немає стільки ППО. Ну хіба що ми маємо приклад Ізраїлю, так, який невеличкий в вигляді однієї області може собі дозволити створити такий собі купол, на кшталт залізного купола, як називають систему, але купол має парасольку протиповітряну, протиракетну, яка може захищати його з різних боків. Росія величезна країна і об'єкти критичної інфраструктури Росії, об'єкти військові, вони розташовані, ну, розкидані дуже далеко один від одного, і Росія, очевидно, буде, ну, притримуватись і такої тактики щодо прикриття саме цих об'єктів, які для нас мають значення. От і все.
Пане Валерію, що ви додасте?
Ну, я додам, що нам потрібно нарощувати кількість засобів, які ми можемо наносити удар по Росії. Бо, наприклад, якщо ми використовуємо дешеві дрони і на них Росія реагує зенітними ракетами, то ми вже виграші. Бо росіяни через санкції не можуть нескінченну кількість ракет виробляти. От. Тому потрібно зараз наша основна можливість протистояти – це випускати якнайбільше безпілотників і наносити удари по російській власне території, щоб вона почала відтягувати від лінії фронту основні свої комплекси. Тобто С-400, С-300, там, як кількома ударами по Москві вдалося відтягнути до центральної Росії, до Московської області купу панцирів, торів і комплексів С-400.
Пане Юрію, а чи можу я спитати про наскільки на максимумі щільність ППО в тимчасово окупованому Криму?
Ну, там ППО серйозне. Туди натягали дуже багато. Ви знаєте, що, на жаль, міст поки що ще функціонує, і доставка через Керченський міст може бути постійною і підсилення. Навіть ті, що комплекси знищуються, ну, знищується не комплекс, а знищується, може, одна пускова установка, друга пускова. Ми розуміємо, що знищити комплекс там якимось ударом можливо, так, але це складно, він дещо роззосереджений і має, ну, певний захист. Ну, таким чином, Росія має різні системи. Ми бачили знищення С-400, також там є і в Криму системи іншого середнього радіусу дії, є ж ті самі панцирі, плюс корабельне угруповання, яке, ну, вже потрошку скорочується завдяки нашим пілотам, так, теж має своє ППО. Вони прикривають засобами протиповітряної оборони також і сам Керченський міст, відповідно, вони бояться, що будуть теж завдаватись повітряного нападу, засобами повітряного нападу удари саме по цьому мосту. Тому ППО в Криму достатньо. Крим – це такий, як його називають, авіаносець в Чорному морі, такий форпост Росії, за який вона, ну, власне, тримається.
Пане Юрію, чи є у вас інформація? Ми бачимо, що ширяться просто зараз повітряні тривоги Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина. Не знаєте, що їх викликало?
Ну, власне, думаю, що телеграм-канал зараз Повітряних сил повідомить. Якщо шириться тривога одночасно, то це, відповідно, скоріш за все, загроза балістики. Зараз з'явиться повідомлення.
Ми будемо стежити в тому числі за телеграм-каналом Повітряних сил.
Та стежимо, поки що інформація не оновилася, але дякуємо, ми є підписниками і постійно відстежуємо. Мені сподобалась остання ваша теза, що кораблів стає російських менше. От на цій позитивній ноті будемо завершувати нашу розмову. Дякуємо вам безмежно за те, що знайшли час цієї пізньої години долучитися до розмови.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами був Валерій РОМАНЕНКО, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, а також Юрій ІГНАТ, речник командування Повітряних сил України, зокрема.